Земля стікає кров'ю. Дай мені силу знайти цих убив. Чому ти тут? Знову побачити свій народ це все прощаємо. Вона мені подобається. Дуже-дуже зухвала він хоче, щоб ми бились одна з одною. Хтось мусить дати відсіч. Там чекає лише смерть. Я завдаватиму їм шкоди. Знаєш, що Рудоволоса, Ти справжня жінка. Ти гадаєш, що твої боги завадять мені все завоювати. Страждатимуть не лише гірканійці, але й усі племена. Усі народи, які чинять йому опір. Я тут, щоб битися. Ти! Всі тобі подібні релікти минулого! А я це майбутнє. Табо зараз або ніколи. Ти обрала смерть, даю тобі це і ось це воно захищає, не захищає, але надом зрадіє.